Всем приветики! І сьогодні я вирішила вести нову рубрику, першу. М, Повторяю фото Єлени Райтман. Надіюсь, що Леночка не обидиться. Мені кажется, вона мене взагалі не замітить. Надіюсь, Леночка не обидиться. Поїхали! Так. І я вже ввела, і зараз будемо обирати. Взагалі, мій вибір випав на ось це фото. Мені здається, воно прямо шикарне, але для нього мені треба зробити макіяж, розпустити волоси, знайти хоч якісь схожі прикраси та чорну, чорну одежу. Тому зараз будемо шукати. Масенька проблема. У мене немає такого ожерелья, як у неї. Типа, в принципі, вместо цепочки хрестик. Ну, він з Аврори. Так що він все одно не настоящий, так що вместо того хрестик тут у мене нічого не буде. Сорі. Перше ми зробимо макіяж. Не судіть, пожалуйста, зразу строго, то що я не профі в макіяжі і вообще. Короче, поехали. Перший глаз готовий. Ну, я його покрасила білим. Знайшла тільки одне похоже по фасону. Це таке от. Ну, воно теж чорненьке, правда, з цвіточками, но мені кажется, нічого страшного. Це, конечно, вам судить, похоже или нет.
Я ждем.
Воно вроде похоже. Фотку я наделала. Так що
Вообще осень я обожаю только потому, что у меня есть
оценить. Ну, мені кажется, у мене на якісь такі стрілочки хоч чуть начало получаться.
Кстати, насчет хэллоуиновского контента, я периодически до октября напоминать, чтобы видео с V P N.
Ну, да, красивенько, в принципе. Красивенько вышло.
Все эти деньги пойдут на воплощение.
Ну, мені кажется, получилось довольно похоже. З тим, що у мене не було такої одежди, як у неї. У мене професіональна косметика, а, ну, обычно, то мені кажется, максимально зближено до того, як у неї. Губи, вони такі кажуться розовими, хоча вони не розові. Помада не розова. Надеюсь, вам понравилось. Заранее спасибо за лайки, если вони у мене будуть. Ну і всім па-па, если ви хочете ще таке відео, то пишіть, кажіть. Люблю.